Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колони техніки поблизу кордону із Сумами, пишуть місцеві телеграм-канали. Напружена ситуація на Харківщині та на всій лінії фронту. В той же час аеродром Старий Дуб, який слугував авіабазою та тиловою базою для окупантів, знову у вогні. Серія вибухів повторно накрила даний аеропорт. Щось схоже відбувалось декілька днів тому. І нарешті ми маємо чим. Безпілотники стали ефективним доповненням української авіації та артилерії в російсько-українській війні. Зараз Україна широко застосовує лише один тип ударних безпілотників – турецький Байрактар TB2, але його може доповнити українська розробка. Дрон «Панішер» дозволяє проникнути непоміченим глибоко в тил противника, знищити стратегічні об'єкти та цінну техніку і зникнути. Він може діяти на відстані 45 кілометрів від операторів, вести розвідку та завдавати ударів по цілях. Два комплекси вже виконують завдання на фронті, і компанія-виробник готова надалі виробляти дрони та передавати їх армії. Військовий експерт Микола Бєлєсков пише, що основна мета стратегічної оборонної операції України – вберегти основні сили української армії та вичерпати наступальний потенціал противника. Основний спосіб боротьби ЗСУ з ворогом – удари по флангах противника, по лініях постачання, знищення солдат і техніки, але відступ перед його основним наступом. Перший місяць війни показав на практиці, що російська армія – це дійсно армія короткого кидка. Вона не може воювати далеко від власної залізниці, а контроль над українською залізницею росіянам отримати не вдалося. Панішер – це невеликий ударний безпілотник українського виробництва, створений командою ветеранів російсько-української війни UA Dynamics. Команда утворилася у 2016 році, як розповідає Євген Булацев, ветеран та один з інженерів компанії, наш проєкт працює з 2016 року. Зараз у ньому залучено близько 15 осіб. Це інженери, колишні військові, математики, IT-спеціалісти. Ідея безпілотного ударного комплексу, за словами Євгена, з'явилася під час війни у 2014 році, коли з одного боку в армії опинилося багато різноманітних спеціалістів і інженерам довелося освоїти військові спеціальності, а з іншого виникла потреба виконувати небезпечні завдання без ризику для людських життів. Військові інженери знайшли вдале рішення для багатьох таких завдань – безпілотники. Безпілотний комплекс «Панішер» від UA Dynamics може літати на відстань 45 км від операторів впродовж 90 хвилин, розвідувати ворожі позиції, доставляти припаси та знищувати цілі бомбами. Панішер – це не окремий дрон, а система, в яку входить розрахунок з кількох навчених військових спеціалістів, транспорт, яким вони пересуваються, позашляховик, комп'ютери для керування дроном, додатковий безпілотник для розвідки, запасні деталі та інше приладдя. Більшість безпілотників, які зараз на озброєнні ЗСУ, розвідувальні. Вони можуть знайти цілі та навести на них артилерію або авіацію, або ж розвідати позиції ворога, вести за ними спостереження, але не можуть самостійно знищувати цілі. Панішер озброєний кількома видами бомб, які може самостійно скидати на цілі. Ще одна його перевага – запускається з катапульти на автомобілі, тож йому не потрібна злітна смуга. Один безпілотник може нести одну більшу бомбу або три менших з різними бойовими частинами. Фугасна, кумулятивна, тандемна.
За словами Євгена, комплекси є корисними у цій війні, бо часто ворог діє у щільній забудові. Артилерія великої дальності не дуже точна, але компенсує нестачу точності більшою ударною силою. Ця система Панішер дозволяє знищувати ворожу техніку з хірургічною точністю. Виробники кажуть, що за ідеальних умов бомба падає у квадрат 2 на 4 метри, за гірших умов 7 на 7 метрів. В обох випадках цього достатньо, щоб вразити ціль. Після цього безпілотник повертається до операторів або летить виконувати інше завдання. Разом із великою дальністю роботи комплексу 45 км – це більше, ніж можливості більшості артилерійських систем. Орієнтовна вартість комерційної версії Панішер становить 197 тисяч доларів. Виробники стверджують, що цей комплекс – це найдешевший спосіб виконати місію і знищити об'єкт у тилу ворога. Оскільки одна бомба може уразити зазвичай лише одну броньовану ціль або невелику групу військових, комплекси можна застосовувати в групі, тоді бомби скидають декілька безпілотників. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.